Канал Чарівні казки.
Пригоди Робіна Гуда. Дуже давно в Англії жив такий собі юний аристократ Робін Локслі. Він віддано служив королю Річарду Левовому серцю. Якось король вирушив на тривалу війну за кордон, а принц Джон Безземельний захопив владу та оголосив поза законом усіх, хто його не визнав. Опинився серед них і Робін, тож довелося йому шукати притулку в Шервудському лісі. Тут, під вигаданим іменем Робін Гуд, він приєднався до групи вигнанців, і вони стали грабувати екіпажі подорожніх аристократів і збирачів податків жорсткого шерифа Нотінгема. Але Робін Гуд був незвичайний розбійник. Награбоване він не залишав собі, а роздавав місцевим мешканцям, яких пригнічували непосильні податки безжалісного тепер уже короля Джона. Селян спіткала така скрута, що багато з них хто полишав домівки і вирушив з родинами до Шервудського лісу, до Робіна та його товаришів. Хоча Робін і відмовився від аристократичного минулого, іноді він навідував чарівну леді Маріон, подругу дитинства та кузину короля Річарда Левового серця. Раніше вони часто зустрічалися при дворі. Шериф Нотінгема пильно стежив за леді Маріон, сподіваючись схопити благородного розбійника. Однак дівчині все-таки вдалося непоміченою прокрастися до лісу та зустрітися із Робіном, щоб повідомити про останні плани жорсткого шерифа. І спливав час, і барони постійно жалілись королю на Робіна, який постійно їх грабував. Тож одного дня володар оголосив змагання, які б піднесли дух шляхтичів та заспокоїли б усіх тих, хто вважав його пихатим і жадібним. Новина про змагання надзвичайно швидко поширилась Шервудом. Король улаштовує змагання зі стрільби з лука. Участь може взяти будь-хто. Особливого дозволу не потрібно. Годі чекати ліпшої можливості підібратися ближче до короля та перемогти його. Тож Робін, найвправніший лучник в цих краях, перевдягнувся селянином і вирішив до королівського палацу разом зі своїми надійними друзями, також перевдягненими. Настала черга Робіна. Щоразу, коли він влучав у ціль, глядачі підтримували його радісними вигуками. Робіна оголосили переможцем, і тоді він стягнув із себе капюшон та відкрив обличчя. На нього враз накинулися солдати шерифа і зав'язалася бійка. Друзі поквапились на допомогу Робінові, та хоча вигнанці із Шервудського лісу бились невтомно та хоробро, хоча натовп і був на їхньому боці, до короля Джона прибула підтримка із замку.
Справи шервудських розбійників були кепські. На щастя, саме тут повернувся із війни король Річард Левове Серце. Леді Маріон повідомила його про зраду Джона і додала: Роберт Локслі боровся зі зрадником Джоном, адже зберіг вірність вам, своєму королю. І Річард негайно наказав заарештувати принца Джона та його прихильників, повернув Робінові титул та землі, які так несправедливо у нього забрали. Тоді, помітивши почуття, що виникли між молодим аристократом та леді Маріон, король благословив їхній союз, і на честь цієї події в Шервудському лісі влаштували велике святкування. Відтоді Робін і Маріон жили разом у мирі та любові, а король Річард мудро правив Англією ще багато років.